Коли ви летите новою трасою зі швидкістю ста кілометрів на годину, дорога здається вам простою, ідеальною площиною, розгорнутою поверх ландшафту. Ця візуальна простота – небезпечна ілюзія, яка коштує мільярди гривень. Те, що ми звикли називати дорогою, насправді лише верхівка гігантського інженерного айсберга. Чорний шар асфальту, по якому безпосередньо шурхотять ваші шини, інженери називають шаром зносу, і його товщина часто складає всього чотири-шість сантиметрів. Це менше, ніж довжина вашого вказівного пальця. Якби дорога складалася лише з цього тонкого шару, перша ж перевантажена фура розчавила б її в чорну крихту за лічені секунди. Справжня сила магістралі прихована глибоко під землею. Професіонали використовують термін «дорожній одяг», і це напрочуд влучна метафора. Як і ваш зимовий одяг, конструкція складається з багатьох функціональних шарів, де вісімдесят відсотків надійності закладається там, куди ніколи не зазирає сонце. Усе починається з земляного полотна, ґрунту, який стає фундаментом для всього. Це не просто вирівняна бульдозером земля, а складна система, ущільнена котками до критичних показників, які визначають модуль пружності всієї майбутньої траси. Якщо модуль пружності ґрунту занизький, дорога буде дихати під вагою транспорту, наче надувний матрац на воді. Жоден, навіть найдорожчий полімерний асфальт зверху не врятує конструкцію, яка спирається на нестабільну м'яку основу. Над ґрунтом лежить шар додаткової основи, зазвичай це чистий пісок або щебенево-піщана суміш. Він працює як потужна дренажна система, відсікаючи капілярну вологу, що намагається піднятись із землі вгору до покриття. Це критично важливо в нашому кліматі, адже вода при замерзанні розширюється на дев'ять відсотків. Без цієї піщаної подушки замерзлий ґрунт просто підняв би дорогу, розірвавши асфальт зсередини. Явище, яке ми часто бачимо на старих розбитих шляхах. Далі йде справжній хребет дороги, несуча основа, товщина якої сягає двадцяти п'яти сантиметрів. Найчастіше це міцний щебінь, спеціально оброблений цементом, який після застигання перетворюється на майже монолітну плиту. Головна фізична задача цього кам'яного скелета – перерозподіл навантаження. Колесо вантажівки тисне на дорогу з колосальною силою в одній точці, подібно до удару молотка по цвяху. Жорстка основа приймає цей точковий удар і розсіює його на велику площу ґрунту, перетворюючи руйнівний тиск на цілком безпечне навантаження. Саме тут відбувається магія інженерії. Слабкий ґрунт витримує сорокатонні машини завдяки посередництву цієї прихованої плити.
Коли ми бачимо глибокі колії на трасах, часто винен не асфальт, а саме руйнування цього невидимого шару. Якщо щебінь в основі погано закріплений або зекономили на цементі, він починає зміщуватися, і дорога незворотно втрачає свою геометрію. Лабораторні аналізи кернів, вирізаних циліндрів покриття, часто підтверджують сумну правду. Асфальт зверху може бути цілим, але під ним утворилася порожнеча, бо основа просто розсипалася в пил під вібрацією. Саме тому на сучасних об'єктах перед укладанням асфальту основу перевіряють спеціальними прогинонірами. Лише коли підземний сендвіч стає нерухомим монолітом, інженери дають добро на фінальний етап. Тепер, коли ми збудували надійний фундамент, нам потрібно захистити його від води та сонця герметичною оболонкою. Настав час розібратися з хімією чорного верху, адже сучасний асфальт – це вже давно не просто смола з камінням. Далі ми зануримося в молекулярний склад бітуму. Ви дізнаєтесь, навіщо в дорожню суміш додають полімери і як саме хіміки змушують твердий камінь пружинити під колесами фур. Те, що водії звикли називати просто асфальтом, професійні інженери класифікують як верхній шар зносу, критичні чотири-шість сантиметрів покриття. Це не хаотична суміш смоли та гравію, а прецизійний композитний матеріал, де кожен компонент підібраний під конкретні навантаження з точністю до частки відсотка. За своєю природою це складний конгломерат, дев'яносто п'ять відсотків його маси складає кам'яний скелет, і лише п'ять відсотків припадає на в'яжучу речовину. Саме ця, здавалося б, незначна частка клею визначає, чи розсиплеться дорога після першої зими, чи витримає десятиліття експлуатації. Фундаментальна вимога до наповнювача – ідеальна геометрія. Ми використовуємо виключно кубовидний щебінь твердих порід – граніту або базальту. Пласкі голчасті зерна, які дорожники називають лящадними, під тиском багатотонного катка ламаються, утворюючи приховані пустоти, осередки майбутнього руйнування. Для навантажених магістралей стандартом стала технологія ЩМА – щебенево-мастиковий асфальтобетон, де вміст щебеню підвищено до вісімдесяти відсотків. Це створює ефект жорсткого каркаса, де камені впираються безпосередньо один в одного, механічно блокуючи зсуви покриття навіть під колесами важковаговиків. Але найскладніша магія відбувається у в'яжучому бітумі, продукті переробки нафти, який у чистому вигляді має фатальний фізичний недолік. Звичайний бітум вкрай нестабільний. У літню спеку він розм'якшується до стану в'язкої рідини, а в зимовий мороз стає крихким і ламким, наче скло.
Інженерним проривом стала хімічна модифікація – введення в розігрітий бітум спеціальних полімерів типу С Б С або стирол бутадієн стиролу. Цей процес перетворює сировину на П М Б – полімер модифікований бітум, матеріал з принципово новими реологічними властивостями, що нагадують якості синтетичної гуми. Полімери формують всередині бітуму міцну еластичну три Д-сітку, яка працює як амортизатор, надаючи дорожньому покриттю здатність до зворотних деформацій.
Такий асфальт може значно розтягуватися при мінусових температурах без розривів і миттєво відновлювати форму після проїзду вантажівки влітку. Якість цих сумішей регулюється новим стандартом Д С Т У дев'ять тисяч сто шістнадцять, який впровадив в Україні європейську систему Performance Grade. Тепер марку в'язучого підбирають індивідуально для кожної кліматичної зони, гарантуючи, що покриття не потече при плюс сорока і не трісне при мінус тридцяти. Щоб утримувати потовщену плівку бітуму на поверхні щебеню, до рецептури обов'язково вводять стабілізуючі добавки – мікроскопічні целюлозні волокна. Без них розігріта в'язуча речовина просто стекла б з каміння на дно кузова самоскида ще під час транспортування суміші до місця укладання. Ще один критичний агент – активований мінеральний порошок з вапняку, який переводить бітум з об'ємного стану в плівковий. Він структурує суміш на мікрорівні, значно підвищуючи в'язкість та забезпечуючи водонепроникність асфальтобетону, що є головним захистом від ерозії. Для боротьби з головним ворогом – водою в бітум також додають адгезійні присадки, які працюють на рівні поверхневого натягу. Вони забезпечують хімічне прилипання плівки до кислого граніту, не дозволяючи волозі відшарувати бітум від каменю навіть при тривалому замочуванні. Виробництво такої суміші – це високоточний процес, де порушення температури на кілька градусів може зруйнувати полімерні зв'язки. Якщо перегріти масу в змішувачі, полімер деградує, і ми отримаємо дорогу, яка візуально ідеальна, але хімічно мертва, і почне сипатися вже за рік. Використання модифікованих бітумів здорожчує будівництво, але це єдина технологія, здатна протистояти сучасному трафіку. Це інвестиція в довговічність, яка дозволяє дорозі працювати в екстремальних режимах, недосяжних для застарілих асфальтобетонів радянського зразка. Та навіть ідеальна хімія і гранітний скелет мають межу міцності, коли в рівняння вступають невблаганні закони гідравліки.
Далі ми покажемо механіку руйнування, як замерзла вода розриває асфальт зсередини і чому перевантажені фури ламають навіть бетон.
Ми звикли звинувачувати в поганому стані доріг недобросовісних підрядників, але головний руйнівник часто має природне походження. Найнебезпечнішим агентом для асфальтобетону є не сорокатонна фура, а звичайна крапля води, яка знайшла шлях у мікроскопічну тріщину покриття. Коли водовідведення не справляється або гідроізоляція порушена, волога просочується в пори матеріалу, готуючи ґрунт для фізичної катастрофи. Як тільки температура повітря опускається нижче нуля, починається невблаганна фізика фазових переходів.
Замерзаючи, вода збільшується в об'ємі рівно на дев'ять відсотків, перетворюючись на потужний гідравлічний прес. У замкненому просторі асфальтової пори лід створює колосальний внутрішній тиск, який буквально розриває зв'язки між бітумом і кам'яним наповнювачем, руйнуючи моноліт зсередини. У нашому кліматичному поясі ця проблема набуває критичного масштабу через нестабільність температур. Один зимовий сезон в Україні може забезпечити понад п'ятдесят циклів замерзання та відтавання. Уявіть собі п'ятдесят серій мікровибухів, що відбуваються в кожному квадратному метрі дороги за одну зиму, систематично перетворюючи міцний бетон на крихку масу. Саме тому ми спостерігаємо явище, коли дороги сходять разом зі снігом. Крижані лінзи, що накопичилися за зиму, тануть навесні, залишаючи після себе порожнечі та ослаблені зони. Перше ж важке колесо, яке проїде по такій ділянці, спричиняє миттєвий обвал поверхні, і на місці непомітної тріщини за лічені години утворюється глибока вибоїна. Літній сезон приносить протилежну проблему, пов'язану з термопластичністю бітуму. Під прямим сонячним промінням температура чорного покриття може сягати шістдесяти градусів і вище, розм'якшуючи в'яжучу речовину. У такому стані звичайний асфальт втрачає свою жорсткість і починає поводитися як густий пластилін, стаючи вразливим до деформації зсуву. У цей момент на сцену виходить головний антропогенний фактор руйнування – перевантажений комерційний транспорт.
Навіть ідеально спроєктована дорога має межу міцності, яку часто ігнорують перевізники. За даними систем зважування в русі ВІМ, лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік порушники сплатили сто вісімнадцять мільйонів гривень штрафів, що свідчить про масовість проблеми. Коли вантажівка з надмірною вагою проходить по розігрітому асфальту, вона вичавлює матеріал з-під коліс, формуючи глибокі колії. Це не просто поверхневий дефект, а структурне зміщення всього верхнього шару, де кам'яний скелет втрачає зчеплення і розсувається в сторони. Такі пошкодження неможливо виправити ямковим ремонтом, вони вимагають повної заміни покриття. Окрім пластичних деформацій, існує небезпека втомного руйнування конструкції. Дорожній одяг працює як пружна мембрана, яка злегка прогинається під кожною віссю автомобіля і повертається назад. Але якщо навантаження перевищує розрахункове або ж циклів навантаження занадто багато, матеріал накопичує втому, подібно до металевого дроту, який згинають туди-сюди. Результатом цього процесу стає сітка дрібних тріщин, яку інженери влучно називають крокодилячою шкірою. Це візуальний маркер того, що несуча здатність конструкції вичерпана, і шари основи більше не можуть ефективно перерозподіляти тиск. Через ці тріщини вода безперешкодно потрапляє до земляного полотна, перетворюючи тверду основу на багнюку. Для точної діагностики цих патологій фахівці використовують кернування – вирізання циліндричних зразків з тіла дороги. Лабораторний аналіз кернів дозволяє встановити справжню причину смерті асфальту, чи це було Ущільнення під час укладання, що залишило завелику пористість, чи використання бітуму, який став занадто крихким на морозі через відсутність полімерних модифікаторів. Сучасна інженерія відповідає на ці виклики новими рецептурами, такими як щебеново-мастиковий асфальтобетон. Високий вміст щебеню створює ефект камінь по каменю, що чудово протистоїть колійності, а додавання полімерів типу С Б С робить бітум еластичним.
Такий гумовий асфальт здатен розтягуватися взимку без тріщин і пружинити під фурами влітку. Але навіть найдосконаліші хімічні домішки безсилі проти грубого порушення правил експлуатації. Вплив перевантаження на руйнування дороги є експоненціальним. Перевищення навантаження на вісь всього на десять відсотків може збільшити знос дорожнього полотна більш ніж на сорок відсотків. Це математика, яку неможливо обдурити ніякими дозволами. Отже, довговічність українських магістралей – це складне рівняння, де якість матеріалів складає лише частину успіху. вісімдесят відсотків надійності закладається глибоко під землею, в основі та дренажі, і лише двадцять відсотків залежить від рецептури чорного верху. Ми навчилися будувати за європейськими стандартами, але тепер мусимо навчитися так само відповідально експлуатувати. Розуміння цієї інженерної правди дозволяє дивитися на кожну яму не як на прикрість, а як на закономірний наслідок фізичних процесів. Якщо ви хочете і надалі відкривати для себе приховані механізми нашої інфраструктури та розуміти, як насправді будується країна, підписуйтесь на канал «Сліди будівництва» та поширюйте це відео.